Майже без дощів та з прохолодою. Погода в Україні в наступні дні буде з невеликою кількістю дощів та низькою температурою повітря як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, сьомого серпня, грози та дощі очікуються у Харківській, Луганській, Донецькій, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. На всій решті території країни буде панувати сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Щодо температури повітря вдень по всій країні, то вона буде низькою, всього від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Лише пощастить східним та південним областям, там буде спека до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти одного градусів. Вночі дуже впаде температура на заході країни, там всього від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів тепла. На всій решті території вночі до плюс п'ятнадцяти плюс двадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, восьмого серпня, дощів цього дня ніде не прогнозується. Всюди очікується прекрасна сонячна погода з періодичною хмарністю, але без опадів. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Лише на півдні буде до плюс тридцяти градусів. Вночі майже по всій країні температура буде нижчою – від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У суботу, дев'ятого серпня, дощі пройдуть у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Більше опадів у суботу не очікується, та вже на решті території країни буде панувати чудова сонячна погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Лише на півдні спекотно – до плюс тридцяти одного плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!